У Павлограді відбулася виставка собак, змагання, де експерти перевіряли відповідність тварин міжнародним стандартам порід. Захід зібрав понад 240 учасників із різних міст України, зокрема із Запоріжжя, Харкова, Кременчука, Полтави та Дніпра.
Цей захід – це шоу-виставка собак. Це такий собі конкурс краси між собаками. Це така достатньо складна система, яка існує всесвітня. Наша кінологічна спілка України, вона входить у всесвітню систему кінологічну, FCI називається. Да? І наш Павлоградський клуб, він також є частиною цієї всесвітньої системи і є ідеал породи.
За словами організаторки, кожна порода має детально описаний власний ідеал. Стандарт сформований ще сотні років тому. Участь у змаганнях беруть лише породисті тварини. Оцінювання відбуваються у кількох категоріях – від цуценят до ветеранів, старших 8 років.
В кожній категорії окремо. Ви бачили, що ми судили різні ринги, собачки по різним критеріям заходили. Маленькі там бебі, цуценята, юніори, це там молоді собаки, і собаки потім старші, і найстарші – це собаки старші 8 років, це ветерани. Вони переходять в клас ветеранів, це почетно, таке, ну, якби не всі собаки, не всі породи доживають до цього віку.
Змагання проходили на двох рингах, тож за один день учасники мали можливість вибороти одразу два титули.
Тут проходить регіональна виставка собак рангу ЦАЦ, двійна виставка. Тут дві виставки проводяться в один день, і ми маємо можливість отримати два титули, якщо ми виграємо.
У програмі були представлені як поширені, так і рідкісні породи, які можна побачити на подібних змаганнях.
Сьогодні із дуже рідких у нас не дуже рідких, а, ну, по-перше, це ті породи, які на сьогодні уходять. Раніше була дуже популярна порода коллі. Сьогодні в нас є два представника цієї породи, це достатня рідкість, наприклад. Є великі собаки, там кавказька вівчарка, наприклад, або італійський хорт. Це взагалі собачка, їх дуже мало, і вона у нас сьогодні є одна, представлена на нашій виставці. Є такі просто породи, які малочисленні самі по собі.
Серед учасників і досвідчені заводчики, і ті, хто привіз собак на виставку вперше.
Друзі, доброго ранку усім! Ми нарешті готові відкрити офіційно нашу виставку.
Для одних змагання стали поверненням на ринг після довгої перерви, для інших – дебютом. Господарі заздалегідь відпрацьовували рухи та стійку, привчали собак до уваги публіки.
Її зовуть Пепсі, вона цуценя. Це її перша виставка і взагалі вона перший раз На такому заході їхала в машині перший раз. Їй 8 місяців, вона ще малеча. Ну, може, чогось вона ще й не вміє, але малечі.
Для багатьох такі змагання вже стали традицією. Це нагода зустрітися з однодумцями, обмінятися досвідом і підтримати одне одного.
Ми не перший раз вже. Не перший раз? Ну, до війни були.
Виставка нам дуже подобається. Ми не перший рік сюди приїжджаємо на виставку зі своїми собаками. Завжди дуже приємна атмосфера і завжди дуже класна організація.
Через війну багато власників тварин тривалий час не брали участі у виставках, тому цей захід став шансом для них.
Дуже дякуємо організаторам за те, що все-таки в такий час організували цю подію, тому що дуже хочеться, знаєте, незважаючи на всі ці обставини, на обстріли, продовжувати кінологічне життя. Тому дуже-дуже вдячні. Був період зупинки через війну, через те, що я зі Слов'янська, тому якби така ситуація, тому дуже вдячні.
Я вже профі, можна говорити так, що я профі, але довгий час не виставлялись. За війни у нас була перерва велика. Це наша перша виставка за 3 роки.
Учасники зізнаються, що охоче приїздять на такі події заради особливої атмосфери та завдяки якісній організації.
Була війна, і виставок було мало, важко було кудись доїхати, а Павлоград не так далеко, і тут завжди гарні виставки, атмосфера, і люди. І ми любимо їздити в Павлоград.
А звідки ви приїхали?
З Полтави.
Виставка у Павлограді стала майданчиком для спілкування та обміну досвідом між кінологами з різних міст України. Критерії оцінки важливі, але справжня цінність виставки – це любов учасників до своїх улюбленців. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.